Слава Україні! Слава нашим Збройним силам! Невеличкий вступ до подальшого відео, вставочку, яку я розмістю далі. Значить, ну, мова в цьому відео, не дивлячись на корів, не піде про шахрая Балабошка, він неначе вже трошки заспокоївся. Про це ми знімемо ще одне, як мінімум, окреме відео, то буде трошки пізніше. Сьогодні піде мова про компанію NICOLAS MAVAKO чи MAVAKO, там уже, я думаю, особливої різниці немає. Зі мною зв'язались люди, яких ця шахрайська компанія розвела на кошти тим чи іншим шляхом. Один із шляхів ви побачите далі у відеовставці самого користувача, який потрапив на ці кошти. Тобто компанія не відповідає за свої слова, не відповідає навіть з урахуванням того, що ви там з ними якісь договори підписуєте, коли проплачуєте їм кошти за техніку. Ви просто тупо роками можете чекати ту чи іншу техніку від даного, так би мовити, виробника. Посилання на оригінальне відео і на автора канала, хто мені дав, хто зв'язався зі мною, ну, зв'язались зі мною інші люди, ну, тим не менш. Я розмістю в описі під даним відео. Інформація потребує поширення, тому коментуйте, поширюйте це відео або відео автора. Дуже прошу написати тут якийсь коментар. Ну і коментар з підтримкою людині, яка втрапила в таку ситуацію. Ну, судячи з перегляду коментарів на оригінальному відосі, там людей втрапило в це лайно немало, я б сказав, дуже немало. Шкода, що дана компанія була прорекламована на одному з популярних сільгоспканалів. Ну, тим не менше, маємо те, що маємо. Дуже прошу вас долучитися до поширення та розповсюдження цієї інформації, і також е, коментування, щоб відео поширилося по платформі YouTube.
Доброго дня, аграрії. Хочу залишити свій відгук про співпрацю чи покупку сівалки компанії NICOLAS MAVAKO. Точніше, покупкою це важко назвати, оскільки коли гроші заплачено, а товар не отриманий, це шахрайство. Ну, про все по порядку. Замовив я її минулого дві тисячі двадцять третього року в серпні. Е, от, ось короткий підсумок від самого Миколи, чи як його звати, я вже забув. Ну, від представника компанії і власника про замовлення. Загальна ціна двісті сорок одна тисяча, аванс сто двадцять п'ятсот, термін до дванадцятого вересня. Е, все супер, підписали договори, зробив предоплату.
Ось, е, ну, коли мені до дванадцятого вересня ніхто не зателефонував, я написав. Ось, мені три дні не відповідали, ось п'ятнадцятого відповіли, що на наступному тижні плануємо. Ну, далі знову мені ніхто не відповідає, не на дзвінки, я їх і на телефон робив, просто тут не видно, і на Viber. От, ось, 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 ніхто не відповідав. Ось, потім ми е, дозвонились, сказали, все, там буде якийсь день, це було двадцять четвертого вересня. Знову мені ніхто не відповідає двадцять третього. От, я вже написав, що треба обов'язково. От, потім ми зідзвонились і домовились, що він сказав, що там щось в них не вистачає, не можуть зробити. Я такий, ну окей, повертайте гроші. Він такий, да, добре, повернемо, я вам там передивлюсь з бухгалтером, щось і скажу, коли ми там повернемо. От і починається. Е, перше, постійна проблема додзвонитись. Е, чомусь в Вайбері неможливо це написати. Чому? Питання без відповіді. Ну от, і зорієнтувати. От четвертого, дев'ятого, дванадцятого, двадцять третього ми десь спілкувались там в вересні і сказав, що вроді як я спитав, чи за місяць, ну, він сказав, зорієнтую вас колись. Я кажу, ну за місяць повернеться. Він такий, да, да, звичайно. Ось, за місяць нічого не повертається, от уже четверте листопада. От, я йому написав, що готуємо позов до поліції. От, ну, він сказав, ні, все, повернемо. Я такий, ну окей. п'ятнадцятого листопада вже ось показує сівалку, яка комусь там має їхати. Супер. Ну, двадцять другого, як оказалось, нікуди вона не поїхала. двадцять п'ятого знов, ні, двадцять сьомого обіцяють годинку. Відповідно, ніхто мені <laughs> нічого не відповідає. От уже перше грудня. Знову вихідний дзвінок, знову трубки не беруть. Ну, нарешті, п'ятнадцятого грудня, супер, ура, сівалка поїхала. Мабуть ж, гроші тепер повернуть. Но ні. дев'ятнадцятого грудня також ні, двадцятого також. Я вже написав, що буду писати заяву в поліцію. Ось, ну, в людини ре-, перша ж реакція, то гроші, то поки кошти не переказувати вам. Хоча, ну, це я не знаю, що тримати в голові. І, ну, точніше, це в мене ще були ілюзії, що людина то нормальна і адекватна. І, і ось так бізнес цей реагує на те, що він мені три місяці майже не відповідає, і то, що гроші не повертає. І коли я написав, що напишу статтю, то вам що, не повертати їх? Ну да, це все логічно. От. І...
Тут далі ми там щось спорили, і я в цілому дуже з розумінням до нього відношусь, через те, що я розумію, що такий касовий розрив і так далі. Але справа насправді ж була не в ньому. Е, ось. Ну, далі я думаю, таки, ладно, поки не буду подавати, давай частинами запросимо до нього. Він написав, що все, до Нового року дуже хоче е, закрити, Нового року розрахуватись. Ну, дев'ятого січня ноль новин, до дев'ятого я пишу, чи можу я хоча б розраховувати в січні на двадцять тисяч. Я вирішив ще піти таким шляхом, щоб хоча б частинку забрати, і так може по частинах якось отримати свої гроші. Так, двадцять дев'ятого січня пишу, от, скиньте карту, скинув карту, ура, тридцять першого ноль. До тридцять першого ноль емоцій, тридцять першого все, завтра скину до обіду. Ну, звичайно, ось картина, ні першого, ні другого, ні четвертого, ні дев'ятого. Ніхто не збирався мені скидати. Все, вже двадцятого лютого він їде в банк. І, уви, щось в банку в нього не виходить. Звичайно, це ж винний тільки банк. І так далі. От, двадцять третього, двадцять четвертого, ага. Тут я ще попросив, такий думаю, ладно, у мене ще там треба були насіння проводи і резинки на них. Я думаю, попрошу в нього, щоб в рахунок боргу відправив. Місяць не могли вони відправити, я вже просто замовив так в інтернет-магазині, просто людина місяць обіцяє, навіть не гроші повернути, а відправити двадцять насіння проводів. Ну, в принципі, це все показало його відношення до клієнтів. От, тут я йому ще скинув скрін, де в них в інстаграмі вони супер розвиваються, роблять новий цех і так далі, но чомусь це вони роблять за мої гроші, за які я плачу кредит, до речі, бо для того, щоб відбулася осіння посівна, на яку вони не привезли сівалку, ми замовили іншу і довелось під неї брати кредит. От, я йому дзвоню, тут, до речі, скрін якраз видно, що трубку він не підіймає. От, і це вже квітень, шістнадцятого квітня. І я вже йому відписав, що будемо подавати заяву в поліцію і так далі. І ось, це вже травень. Насправді я в поліцію не подавав через те, що у мене ще є інший бізнес, там сезон, і чесно було не до цього. Та й я, я до останнього був наївним і вірив, що це все можна вирішити нормально. От. Десь з першого квітня до якогось там п'ятого травня ніхто трубку не брав, якось вдалося раз дозвонитись, все, віддамо, сформуємо список. Написав йому, сформуємо список, типу, коли зможемо повертати. Написав восьмого травня на що сформували, і, як далі бачите, ні дев'ятого, ні двадцятого, ні сьогодні, а сьогодні вже у нас вісімнадцяте липня, список не був сформований і жодна гривня не була повернута. Е, ось. Тому, ну, зараз вже не лишається ніякого виходу, тільки як займатися цим питанням юридично, тим більше договір є, оплати є, і плюс навіть ці скріни переписок є, і я буду намагатись, по-перше, і пеню стягти, і, по-друге, це відсоток кредиту, який я платив, я думаю, також буде справедливо, якщо заплатить Микола. Е, ось. Насправді, е, дуже, як це, навіть образливо трохи, що ця людина носить і, і позиціонує себе як український виробник через те, що не хочеться, щоб з українським виробником асоціювались ось такі люди і таке відношення, бо є у нас тисячі прекрасних і відповідальних людей, які роблять класно, вчасно і гарний продукт. Ось, тут я ще зібрав деякі відгуки по, по цьому персонажу і по цій фірмі. Тут це відеовідгук після користування одного року сівалкою, там де щось фарба відвалилася, ще щось там сталося. І цей же NICOLAS MAVAKO написав, що все поремонтуємо, подзвоніть нам. По ітогу людина інша запитала, чи зробив все, нічого не зробив. І ось перший відгук, що з особливою осторогою ставтесь до співпраці з NICOLAS MAVAKO та ФОП Макуха Микола. Не вірте про те, що кажуть по телефону, інакше проінвестуєте безкоштовно Миколу на невідомий проміжок часу. Дуже, дуже стримано людина написала, як, як в неї така сама ситуація сталася, що гроші відправили, а сівалку не отримали. Ось тут також, у мене те ж саме, чекаю півроку. Ну, там вище був до цього цей попередній коментар. Ось тут така ж сама ситуація, перерахували кошти майже двісті тисяч, рік чекав сівалку. Рік, ну це взагалі неадекватно, дуже неадекватно, ну, замовлення не виконувати рік. Потім поїхала людина на місце, сівалка взагалі була відсутня, схожа на купу брухту. Там вже домовились про повернення коштів. Так як сказав пан Шахрай, це займе три дні. Проте вже пройшло півроку та постійно чую, що в понеділок кошти будуть, а потім в п'ятницю і так вже півроку. Надію, зустріну даного добродія на якійсь із виставок, та й буде він куштувати українську землю. Да, обов'язково буде. І я думаю, що ми всі там зберемось і, і поговоримо з ним окремо ще. Ось, я так розумію, що я не один такий, що Микола обіцяє кожен день, а сівалки немає, замовив, що у жовтні двадцять третього ще досі не привіз. А це два місяці тому, це травень дві тисячі двадцять четвертого. От, і на рахунок останнього слова цього коментаря я дуже згоден. Брехун робив півроку, грошима користувався і сівалки не зробив. Класика вже насправді.
Е, мені вернув гроші п'ятдесят тисяч через шість місяців через поліцію. Брехав нормально, ще має неустойку десять тисяч, виплатити обіщав. Ну, то, що вернув п'ятдесят, а то, що обіщав десять, я, я вже не вірю, що він їх виплатить. Ну, тут однозначно треба, це, можливо, навіть якийсь груповий позов вже подавати, і це вже, в принципі, йде на статтю Кримінального кодексу про шахрайство в, я не пам'ятаю, як це називається, в великих розмірах чи якось так. Е, ось, дякую всім за увагу. Не попадайтесь на такі штуки, не замовляйте тут нічого. У нас є дуже багато українських виробників, є і імпортні виробники, там, які роблять схожу продукцію в схожій ціні. Є так само купа е, беушних європейських сівалок. Ну, це вже таке. І тут точно не варто, оскільки, скоріше всього, у вас буде така сама історія, як в мене. Заплатите гроші, будете їх не бачити, тратитимете кучу часу, нервів і зриватимуться плани просто через таку от неадекватну людину і компанію, яка, ну, я навіть не знаю взагалі, що вона думає. Все, всього хорошого, перемоги і, і гарних врожаїв всім.